Знаєте, ми сьогодні якомога більше спілкувалися з людьми. І знаєте, сьогодні, сьогодні така, ди, ди, ну не дивна річ, а дуже приємна річ, що тут ми зустріли е, дівчат і хлопців з Донецька, з Нововолинська, з Києва і Львова. Е, і якщо ми, е, і, Хар, і Харкова, так, і якщо е, наша скромна команда збирає <laughs> Україну, значить це добре.
Харкова.
Нам це дуже приємно і, і дуже важливо.
Ми відч... От чесно, ми відчули, що сьогодні, знаєте, сьогодні така маленькі діти, які підходили, дякую. Маленькі зовсім, по вісім років, дівчата. І вони танцювали, ми їх бачили, і е, я, я цілий час дивилася. Був такий дядько вусатий, і всі дуже такі, е, як, як до рідних, знаєте, дуже приємно, дійсно, дійсно, так.
Позитивні. До родини приїхали, так?
Ну, можливо, я хочу сказати на, на хвильку, що мені здається, що ми зупинили дощ, і так само і завдяки публіці, публіки. Оце такі шаманські речі, але це правда.
Магія, коротше.
Магія, ви бачили? Дощ зупинився. Трошки змінились, звичайно, і нам інколи кажуть, що ми деколи більш серйозні стали, але ну, ситуація більш серйозна. У нас не було війни, наприклад. У нас не було такої кривавої революції з жертвами. Тому інколи у нас пісні більш серйозні. І було б дивно і по-дурному співати весь час якісь пісні, відірвані від життя, скажімо так, там от про Пашу і його ці історії
Але,
Так.
з комахами.
Ну, то так.
Так що ми інколи, <laughs> інколи пишемо більш серйозні тексти.
Ви знаєте.
Ну, стараємось.
але я, е, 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 моє особисте враження, що, в принципі, е, сильніше до, е, до людей доходить тоді, коли ти посміхаєшся. Навіть дуже серйозні теми, вони легше сприймаються, і, е, і люди задумуються над ними, коли е, це з посмішкою. Але посмішки бувають різні. Ми стараємося, щоб посмішки були відвер...
Криві.
Криві, так.
криві і відверті.
І нещирі, криві і нещирі.